Вітаю тих, хто цікавиться новинами країни та області. В ефірі випуск інформаційної програми «Час». У студії працює Юрій Павлишнець. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Про актуальне та наболіле. Плідна зустріч з громадою. Материнський інстинкт. Жінка викрала немовля з лікарні. Дитячі пустощі з вогнем. Трагічні наслідки для батьків та сусідів. Про життя чотирилапих. Зіркові цуценята у центрі уваги. Бетонні стовпи замість дерев. Наслідки електрифікації. Висихають криниці. Нестерпне життя без води. Відважні та самовіддані. ЕМЕНЕСники святкують свій день. Потрібна допомога. Батьки у відчаї, юнак за крок від смерті. Екологічно-релігійне виховання. Новий підхід до збереження природи. Як покращити рівень життя до європейського, вдосконалити освіту і медицину, а головне – забути про проблеми з водою і дорогами, з якими у селах справи кепські. Ці питання обговорили жителі Широкого Виноградівського району разом із головою Закарпатської облради Іваном Балогою. Більше про зустріч із громадою дивіться далі в сюжеті.
Яке село, такі й проблеми. У Широкому на широку ногу не живуть. Тут болючих питань вистачає. Про них і почув голова Закарпатської обласної ради Іван Балога, який завітав на зустріч із громадою. Найбільше турбує жителів села вода, а точніше її відсутність. Адже їхній центральний водопровід уже давно в занедбаному стані.
Ви знаєте, що якщо не буде в нас води, ми помираємо, нам нічого не треба буде. Ні вулиці, ні церкви, ні школи, нічого.
Нам би треба просто-напросто нормально зробити продувку одної скважини. Ото і що є. Якщо вона нам давала два роки нормально води для сто двадцять чоловік, це, кстати, на ті ста-, там і шко-, і шко-, і школа зав'язана, там і садик зав'язаний, і ФАП зав'язаний. Я думаю, це питання, воно реально, воно би, от іменно та продувка багато би не, не, не коштувала.
Іван Балога відзначив важливість цієї проблеми і повідомив, що в державі і на Закарпатті вже п'ять років тому прийняли програму «Питна вода». От тільки через відсутність фінансування її практично не виконують. Крім того, Іван Балога відзначив, що причина всіх проблем як в українських селах, так і в містах – відсутність руху до Європи на державному рівні. Адже буквально за кілька кілометрів в Є С живуть зовсім інакше. За словами голови обласної ради, євроінтеграція – найкращий шлях для України.
Дорога там в ідеальному стані. Там є питання з функціонуванням шкіл? Нормальним функціонуванням. Нормальною оплатою вчителя. Там нема з тим питань. Там є питання з центральним водопроводом у селі. Я вам клянуся, нема питань. Я це бачив на свої очі. Немає питань.
Згадали на зібранні і про газові відносини України із сусідньою Росією.
Ну Європа ж нам не дає газ за чотириста п'ятдесят доларів. Його нам дає Росія. А ведь пройшло з дві тисячі п'ятого року не дуже багато часу, коли вони нам давали газ по п'ятдесят доларів. Скажіть, будь ласка, якби Росія своїм президентом і своїми олігархами, і своїми принципами хотіла з нами дружити якісно, А що, вони не можуть нам піти на поступку і дати дешевше газ? Можуть піти, але не хочуть. Тому що вони свій інтерес передбачають – заробити найбільше коштів і тримати в напрузі повністю цілу державу, яка називається Україна.
Загалом під час зустрічі у залі активно дискутували та обговорювали проблеми, з якими жителі села стикаються щодня.
Це ве ка визначило, що після закінчення голосування на виборах подальший процес підрахунку голосів не транслюватиметься наживо в інтернеті. Системи відеоспостереження на дільницях у цей час працюватимуть тільки на запис для зберігання. Таким чином, на виборчих дільницях пряма трансляція в інтернеті почнеться з моменту відкриття голосування і завершиться після його закінчення. При цьому відеозапис має тривати аж до затвердження протоколу про результат підрахунку голосів. Запис також має зберігатися протягом року від офіційного оприлюднення результатів виборів. Цей порядок не стосується окружних виборчих комісій і самого Центрвиборчкому, а також закордонних і спеціальних виборчих дільниць. Із Свалявської лікарні викрали немовля. Жінка, яка це зробила, затримана і перебуває в СІЗО. Крадійці загрожує до п'яти років позбавлення волі. Наразі хлопчик, якого викрали, знаходиться у Свалявському обласному будинку дитини. Чому злодії без проблем проникають на територію лікарні та як у палаті опинилася стороння людина, дізнавалася Анна Товт.
Нещодавно на Закарпатті трапилась резонансна подія. Зі Свалявської дитячої лікарні викрали тримісячне немовля. Саме з цієї палати більше десяти днів тому було викрадено дитину. Жінка досить легко потрапила у відділення, взяла дитину і почала рухатися до виходу лікарні. Потім зловмисницю було затримано, але все ж безпека оцих дітей залишається під питанням. Зараз працівники відділення відмовляються щонебудь коментувати. Кажуть, це сталося не з їхньої вини. Погодився розповісти перед історією цього злочину заступник головного лікаря з лікувальної роботи Свалявської Це Ер Ел Мирослав Мелеш.
Дитина, котру викрали, поступила для обстеження в дитяче відділення Свалявської центральної районної лікарні сьомого серпня. Вона знаходилася на обстеженні для оформлення в обласний будинок дитини, так як йшла процедура залишення батьківських прав батьків дитини, біологічних батьків дитини.
Поза камеру працівники відділення розповідають, що сталося це того дня близько сімнадцятої сорок. Старшої медсестри відділення, кабінет якої, до речі, знаходиться поруч з палатою, де стався злочин, тоді не було. На чергуванні залишалися дві сестрички, які у той час ставили крапельниці дітям в іншій палаті. Крім них із медперсоналу була санітарка, яка завершила прибирати у відділенні і подалася на сходову площадку, після чого відлучилася буквально на кілька хвилин.
Дії викрадачки були е, ретельно сплановані.
Вона готувалась викрасти саме цю дитину, тому що в палаті знаходилися інші діти, які оформлялися в обласний будинок дитини, а вона викрадала, потім, як вона зізналася, саме цю дитину.
Саме в той час, коли двері відділення залишилися відкритими, жінка проникла всередину і викрала тримісячне немовля. За версією заступника та медпрацівників, викрадачка ретельно спланувала цей злочин.
Вона підготувалася, переодягнулася в побутовий халат, в тапочки, так як ходять мами дітей, які госпіталізовані у відділення. Знаходилась біля дитини і вибрала момент.
Ми оглянули всі входи і виходи у відділення і на територію лікарні. І виявилося, що потрапити сюди не складе труднощів. Перший центральний вхід або та ж пропускна. Тут стоїть охорона. З іншого боку лікарні ще два входи. Тут нема ні охорони, ні відеоспостереження. На одному із входів навіть хвіртки, яка б закривалася, також немає. Скоріш за все, через нього зловмисниця і потрапила на територію. Вхід у лікарню, де знаходиться дитяче відділення, також без нагляду. Стає зрозуміло, чому злочинниця втекла з немовлям на руках так просто. Виникає питання, чи може один охоронець слідкувати за всім, що відбувається на території лікарні та навколо неї. На питання, чи нема потреби після цього випадку встановити камери відеонагляду, нам відповіли наступне.
Таких вимог ніде у санітарних нормах і, і правилах немає, що має бути система відеоспостереження.
Дивно питати у маленьких дітей дозволу, якщо це стосується їхньої безпеки. Доводимо до відома заступника, що встановити відеоспостереження можна будь-де, в тому числі і на тих двох входах, які не охороняються. Та, як виявляється, на це у лікарні та держави немає грошей. Найдешевша відеокамера спостереження коштує п'ятсот гривень. Якщо на кожному поверсі встановити по одній, а їх тут всього чотири, тобто потрібно чотири відеокамери, це вийде дві тисячі гривень. Плюс архіватор, на який зберігатиметься інформація, це ще чотири тисячі гривень. Разом шість тисяч гривень. Напевно, це небагато для того, аби встановити відеоспостереження і бачити, що відбувається на території лікарні, аби так легко злодії не проникали сюди. Запитали й про інший варіант – поставити на двох входах ще одного охоронця. Він уже контролюватиме ситуацію на території лікарні. Але
Збільшити штат охоронців ми не можемо.
найбільше здивування викликали такі слова респондента. Якщо людина запланувала крадіжку, то обов'язково вкраде. У неї це вийде. Ось як думає заступник головного лікаря з лікувальної роботи. А ми так довго з ним говорили про охорону та безпеку тих, хто перебуває у їхніх відділеннях. Робіть висновки.
Учора близько шістнадцятої години до пожежно-рятувальної служби міста Мукачева надійшло повідомлення про загорання квартири по вулиці Героїв Ленінграда, дев'ятнадцять. На місце події відразу прибули оперативно-рятувальні служби. За дві години пожежу вдалося погасити. Вогонь знищив балкон, частину коридору та одну з кімнат. Причини загорання наразі з'ясовуються. Втім, за словами правоохоронців, попередня версія пожежі – необережне поводження з сірниками п'ятирічною дитиною, яка з мамою та старшим братом проживає у квартирі. На щастя, жертв та постраждалих немає. Не було б щастя, та нещастя помогло. Можливо, хтось скаже, що використовувати цей вислів, розповідаючи про собачу долю, не дуже доречно. Втім, кожен погодиться, що будь-яка жива істота має право на життя. Свідками драматичної історії, в якій головною героїною стала чотирилапа Руда, улюблениця берегівчан, була і наша знімальна група.
Як відомо, про найвищий рівень інтелектуального розвитку людини свідчить її гуманність, як у ставленні до інших людей, так і у ставленні до братів наших менших, та інколи поводження деяких людей з тваринами, яких вони приручили найпершими та вважають найвідданішими друзями, просто вражає. Часто бездомним собакам доводиться стикатись з людською жорстокістю. Свідком нелюдського поводження з тваринами стала пані Єлизавета. Розповідає жінка про загальну улюбленицю місцевих – Пірошку, яка минулої доби народила потомство. Причому зробила це прямісінько у центрі Берегова на площі Героїв. Семеро цуценят відразу привернули увагу дітей, студентів та всіх небайдужих. Зараз про місце, де зовсім нещодавно стояв саморобний будинок для собачої родини, нагадують лише залишки сухого корму, яким годували Пірошку. Очевидці розповідають, дві особи, відігнавши собаку від маленьких камінням, покидали цуценят в сумку та від'їхали. Пані Єлизавета розповідає, немає ані найменшого сумніву в тому, що доля цуценят уже вирішена.
Я каждый день ее, ее кормила, каждый день. Это люди из, из это убирают, тут из коммунала убирают. Они приказ получили, что убрать отсюда эти собаки. Нигде нету приюта, нигде нету никакой приюта, ничего не думают об этом. Только убивать. Сразу берут они и убивают, все убивать занесли.
Дізнавшись про народження цуценят в Берегові, працівники Мукачівського притулку для тварин вирішили прихистити бездомних. Утім, не встигли всього хвилин на тридцять. Комунальники ж, з якими вдалося поспілкуватись телефоном, свою причетність до зникнення цуценят заперечують. Бажання допомогти хоча б Пірожці змусило волонтерів чекати, адже мати завжди повертається шукати малих. Те, що відбулось згодом, змусило повірити в дива всіх, хто зібрався на площі. Пірожка з'явилась ніби з-під землі і через деякий час знову зникла у схованці під металевою шафою. Попрямувавши туди, ми чули писк маленького, скоріш за все єдиного врятованого від цуценят. Заманити налякану собаку у спеціальну корзину для транспортування тварин не вдавалось понад дві години. Пірожка, очевидно, зневірилась в людях і бажання допомогти сприйняла за черговий підступ. Спільними зусиллями волонтерам таки вдалось помістити собаку у контейнер.
Після ночі, проведеної у ветеринарній клініці Мукачева, пірушку відвезли до Мукачівського притулку для собак, де відразу зробили необхідне щеплення та помістили в окремий вольєр.
В нашому притулку вона буде сита, доглянута, і щеня, я думаю, буде в належному е, утриманні. Тваринка трохи була перепужена, е, ну, але доброта людська є доброта. Якщо до тварин по-доброму, вони то відчувають. І нам, мені вдалося її приручити, практично вона з рук моїх їла. Так що тварина не є агресивна, і я думаю, що нам легше буде і знайти їй надалі майбутнього господаря.
Варто сподіватись, що подальша доля собаки та її цуценяти буде щасливою і на її шляху зустрінуться тільки хороші люди.
У селі Великі Береги, що на Берегівщині, проживає відомий винороб Іван Урста, переможець знаменитого фестивалю «Червене вино дві тисячі дванадцять». Поспілкуватися до винороба у п'ятницю заїхав Віктор Балога. Говорили про популяризацію закарпатського вина, розробку нових туристичних маршрутів та розвиток виноградарства у краї виноробів. Далі Олександр Поліщук.
У селі Великі Береги на вулиці Газло, сто двадцять п'ять живе та працює кращий винороб Закарпаття. За підсумком цьогорічного винного фестивалю «Червене вино дві тисячі дванадцять», що проводився у Мукачеві. чотирнадцятого вересня Іван Іванович з нетерпінням чекав на відомого політика та почесного громадянина Мукачева Віктора Балогу.
Ми з Іваном Івановичем зустрічаємось на святі вина кожен рік в січні місяці в Мукачеві. Це великий фестиваль. І ми так домовилися, що я прийду до нього в гості, і майже рік збирався, да?
Так, майже.
Ну, прийшов. Ми сьогодні тут. Ми хотіли б, щоб українці навчились споживати, діставати задоволення і піднімати свій стан здоров'я, вживаючи саме закарпатське вино.
Іван Урста – винороб зі стажем. Про вино знає дуже багато. Розповідає про цьогорічний врожай винограду і про посушливе літо, і про особливості приготування кращого в світі напою.
Споконвіків на закарпатській сонячній нашій землі ріс виноград, люди вирощували виноград тисячоліттями, пили вино і були здорові.
Займаючись виноградарством давно і плідно, запрошує до погребу скуштувати плоди праці.
Знаєте пити вино. Приходьте на Закарпаття, дуже багато пустих земель, купуйте землю, купуйте участки, вирощуйте виноград, виробляйте вино і довго жийте.
Приносіть тим же самим собі щастя, здоров'я, бо вино і близьким, рідним.
Так. Так. І близьким.
І наближаємося до цивілізованої Європи, бо вся Європа живе вином.
За Україну. Так.
Закарпатське вино відомо далеко за межами держави і цілком справедливо вважається візитівкою нашого краю. Але тільки помірне споживання цього сонячного напою йтиме на користь, зазначає винороб. В свою чергу Віктор Балога у виноробстві на Закарпатті вбачає хороший потенціал зайнятості населення.
У вас вина чудові. І хотів би, щоб Тисячі, сотні тисяч людей мали такі погреби, мали таку роботу, мали таку удочку, щоб самі виробляли, створили робочі місця і піднімали економіку України.
Хотіли як краще, а вийшло як завжди. В селі Мала Копаня, що на Виноградівщині, вирішили проблему з освітленням і поставили опори лінії електропередач. Для проведення робіт потрібно було зрубати тільки ті гілки дерев, які заважали. Натомість вирішили зрубати дерева, які, до речі, ростуть у заповідній зоні. Хто і чому вирішив вирубати дерева, знає Алла Легеза.
Село Мала Копаня вже давно потребувало зовнішнього освітлення вулиць, але справа ніяк не могла зрушити з місця. І ось в один прекрасний момент, за словами селян, допомогти їм вирішили представники влади. Сказане – зроблено. Але тоді ніхто не знав, що добродійники добряче наламають дров у прямому сенсі цього слова.
Свого часу дерева у заповідній зоні села Мала Копаня були насаджені для того, аби вберегти берег від зсуву. Проте, щоб вирішити питання із освітленням села, замість того, щоб обрізати дерева, їх просто вирубали.
Граб, бук, дуб та інші цінні породи вирубали, аби вони не заважали встановленню ліній електропередач. Жителі села обурені ще й тим, що після себе, як кажуть у Малій Копані, так звані захисники громадян залишили купи сміття. Проте велику деревину вивезти не забули. Селяни обурені такою поведінкою.
Якщо б була, була людина хороша, розумна, та вітки пішов би, та пілов пообрубував вітки, но дерева ти не рубай, тому що дерево обрубати, я ж його не садив, я не маю права ніколи в житті дерево зрубати.
Селян цікавить, чи прийде влада на допомогу тоді, коли Малій Копані серйозно загрожуватимуть зсуви і підтоплення, від яких захищали вирубані дерева.
Наш інформаційний випуск триває, і у другій половині ви побачите. Висихають криниці, нестерпне життя без води, відважні та самовіддані, ем ен есники святкують свій день. Потрібна допомога, батьки у відчаї, юнак за крок від смерті, екологічно-релігійне виховання, новий підхід до збереження природи. Ми пізнаємо цінність води лише тоді, коли колодязь пересихає. Цей вислів сьогодні як ніколи актуальний для жителів села Великий Раковець Іршавського району. Цьогорічна спека висушила воду у криницях, потічках та резервуарах села. У деяких вода пропала зовсім, у інших її рівень значно знизився. Як довго ще людям жити без води та в чому бачать вирішення проблеми? Дивіться далі.
Село Великий Раковець потерпає від браку води. Криниці тут почали міліти ще влітку, а з настанням осені ситуація ще більше погіршилася. Рівень води впав не лише в криницях, а й у колодязях, річках та резервуарах. Подекуди вода зникла взагалі. Та посуха – це не єдина причина браку води.
Великий розход пішов води, багато споживання. Брати, брати одна сім'я зараз, якщо брати лише, якщо є одна дитина, е, корова, свиня і ще є зайчики, Кури, да, і ото йде велике, велике споживання. Так, у роз... тепер, якщо нові строять басейни, то беруть тисячу п'ятсот літрів у сутку.
Воду в селі подають з резервуарів. З них по трубах вона транспортується до дворогосподарств села. До прикладу, цей водогін основний у селі, адже він найбільший. Будувався ще тридцять п'ять років тому і раніше забезпечував живильною рідиною сто тридцять – сто п'ятдесят дворогосподарств. Зараз кількість тих, хто використовує його ресурси, значно зросла.
Це водопостачання, слухайте, працює і на садик, і на лікарню, розумієте, це основне водопостачання для села звідси йде, розумієте, що?
Щоб води вистачило на всіх, потрібно в першу чергу збільшити її кількість в основному резервуарі.
Ми знайшли ще одне джерело, яке доповняє наш резервуар, і думаємо, що вода ближайшим часом появиться.
Уже прорили канави, провели труби, але багато роботи ще попереду. Сільський голова каже, що швидше за все цих двох джерел не вистачить, бо води у них небагато, тож доведеться шукати й інші і якомога скоріше транспортувати воду у резервуар, адже використовують води у селі багато.
З кожним роком сім'ї, як кажуть, збільшувалися, будувалися і пішло розширення споживачів води з цього водогону.
Була проблема із коштами. Держава на такі роботи селу не виділила ні копійки. Жителі, розуміючи усю складність ситуації, звернулися до депутата обласної ради Павла Балоги. Сільський голова каже, спільними зусиллями проблему вдалося вирішити. За кілька днів роботи на цьому резервуарі будуть завершені, а отже люди отримають воду.
День створення служби М Н С України відзначили у п'ятницю в Мукачеві. Рятувальників прийшли привітати керівництво міста та району, працівники правоохоронних і фіскальних органів. Кращих МНСників відзначили почесними грамотами. Про подію більше розкаже Сергій Фомін.
Ще вчора половина із присутніх у цій залі була задіяна на пожежах міста та сіл району. Гасили і, зокрема, багатоповерховий житловий будинок в одному із спальних районів Мукачева. Більше чотирьох годин вогнеборці приборкували полум'я. Зрештою, їм вдалося не допустити займання інших помешкань. Сьогодні вони відпочивають. У них святковий настрій, проте форма одягу зовсім не парадна. Адже будь-якої миті може пролунати тривога, і бригада вийде на чергову надзвичайну пригоду. І будьте певні, зробить все для того, аби врятувати чиєсь життя і зберегти матеріальні цінності. За що, зрештою, їм і подякував начальник Мукачівського райвідділу М Н С Василь Пехньо.
Професія рятувальника відважна, самовіддана і разом з тим небезпечна. Тому цей день є даниною і шаною тим людям, які поклали своє життя в боротьбі з вогняною стихією, різноманітними техногенними та природними катастрофами, рятуючи інших.
Слова вдячності охоронцям висловив і мукачівський міський голова Золтан Ленділ, який явно пишається роботою місцевих рятувальників і підрозділом зокрема.
Навіть назва «рятувальник» говорить про те, що аварія, значить, треба допомогти Не дай Бог пожежа, треба допомогти. А такі виклики є? Є. Я майже щодня отримую відповідну доповідь від вашого керівника про те, що там загорілося, там відбувся нещасний випадок. На жаль, життя таке.
Як водиться, в гості із пустими руками не ходять. Всі виступаючі, до яких згодом приєдналися і заступник голови Мукачівської райдержадміністрації Ольга Маринець та начальник міськрайонної міліції Василь Швенда, вручили кращим представникам особового складу відзнаки, грамоти та подяки.
Люди чекають вашої допомоги. Ви же від оперативності і професіоналізму робите на кінцевий результат. Ну і тому є вчорашній приклад.
Урочиста частина тривала десь із півгодини, а по її завершенні МНСники повернулися до своєї роботи – стояти на варті спокою людей.
Подальше підвищення пенсій для ліквідаторів аварії на ЧАЕС проблематичне. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр соціальної політики Сергій Тігіпко. За словами Тігіпка, уряд має намір закладати в бюджеті певні суми і поступово виконувати рішення суддів, які передбачають суттєве збільшення пенсійних виплат ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Нагадаємо, восени дві тисячі одинадцятого року по країні пройшли масові акції протесту чорнобильців, які вимагали виконати соціальні обіцянки, які давала влада. Трагедія, що трапилася з молодим Іваном Говбаном з міста Виноградово, за короткий час набула значного суспільного резонансу. двадцятидвохрічний юнак зараз знаходиться за крок від смерті. Врятувати його можуть тільки небайдужі, які допоможуть назбирати чималу суму для лікування, яких у рідних та близьких нема. Більше про трагедію розповість Алла Легеза.
двадцятидвохрічний Іван Говбан зараз знаходиться на межі життя і смерті. Наразі він потребує термінової пересадки печінки. За словами близьких, ще два тижні тому він почував себе нормально, проте несподівано хлопцеві стало зле.
Одного дня він проснувся десь після чотирьох після обіда. Казав, що дуже, дуже уставший, тошнило його дуже. І потім уже, коли поїв, рвота почалася.
Стан різко погіршувався, і хлопця госпіталізували до інфекційного відділення Виноградівської районної лікарні. Згодом в обласну інфекційну лікарню, але вже буквально за півгодини після того, як опинився в Ужгороді, розповідають близькі юнака, впав у кому. Оскільки українські лікарі виявилися безсилими, батьки вирішили лікувати сина в Дебрецені, де сьогодні угорські медики борються за його життя. Діагноз у Івана дуже серйозний. Організм уражений, крім тяжкого гепатиту Б, ще й дельта-агентом.
Очень быстро э, прогрессирует эта болезнь. Этот дельта-агент, он вдвойне убивает печень. Его печень отказывается работать вся. Э, в печеночную кому он впал.
З діагнозом Івана єдиний шанс на порятунок – термінова пересадка печінки. Операція коштує близько ста тисяч доларів. Сім'я не може самостійно назбирати таку суму, тому просить усіх небайдужих допомогти врятувати сина.
Стараємося збирати самі, друзі допомагають, знайомі допомагають. Дуже багато небайдужих до цього людей, вони дзвонять, звертаються, возять гроші, все. Ну, стараємося збирати, але поки що сума у нас незначна.
Приблизно, ну, сто сорок тисяч гривень є. Приблизно.
Але наразі ці гроші йдуть на медпрепарати та оплату лікування в угорській лікарні, де день перебування коштує три тисячі гривень. Тож близькі хворого просять допомогти врятувати Івану життя. Для тих, хто хоче допомогти, контакти рідних є в редакції каналу.
Ситуація з фальсифікацією алкоголю виходить з-під контролю. За даними М В С, найчастіше підробляють горілку нижнього цінового сегмента. Представник Департаменту Держслужби боротьби з економічною злочинністю Павло Боєв нагадав, що постановою Кабміну від тридцятого жовтня дві тисячі восьмого року встановлені мінімальні ціни на спиртні напої. Так, для пляшки горілки в роздрібній торгівлі така ціна повинна становити двадцять шість гривень, а для п'ятизіркового коньяку – сорок одна гривня. Тому якщо ви бачите в магазині пляшку горілки, яка коштує десять-дванадцять гривень, то це фальсифікат. Якщо в першому півріччі міліції ще вдавалося тримати ситуацію під контролем, як заявляють експерти, то з липня все змінилося в гіршу сторону. Причина цього – різке підвищення попиту на алкоголь. В Ужгороді відбувся науково-практичний семінар, в якому взяли участь екологи та представники різноманітних релігійних конфесій. Обговорювали питання, що стосуються стану екології на Закарпаття, а також важливість пропаганди екологічної культури серед населення краю. Побувала на семінарі і більше розповість Олена Смерека.
Науково-практичний семінар присвятили проблемам екології. Мета – долучити релігійні громади, аби зберегти екосистеми краю.
Унікальна зустріч, оскільки вона дасть нам можливість використати потенціал церков і релігії у сфері збереження природного довкілля. До цього часу він не був задіяний, а він величезний потенціал, оскільки церква має найвищий рівень довіри в суспільстві.
Пан Бокутей зазначає, на сьогодні збереженням екології мали б займатися як держава, так і громадські організації, але цього замало.
Ми зобов'язані використати потенціал якраз церкви. Можливо, зараз церква також має підставити своє плече на шляху сталого розвитку.
Йшлося також про проблеми нераціонального використання природних ресурсів та забруднення промисловістю. За словами організаторів, важливо уникнути надмірної експлуатації природи.
Надіюся, також допоможе якось до будування такої свідомості екологічної, тому що всі люди на землі, які живемо, потребуємо добрий воздух, чистий воздух, землю. Нам потрібно всім разом зберігати то навколишнє середовище, яке є великим Божим даром.
Владика зазначає, що для вирішення такої глобальної проблеми необхідно об'єднатись, долаючи мовні та політичні протиріччя.
Надіюся, що і цей невеликий семінар посприяє знову до того, щоб ми всі спільно Виховували наших вірників, виховували людей, з якими живемо, співгромадян, також до відповідального ставлення до цієї нашої прекрасної карпатської природи.
Говорили і про майбутні проекти, зокрема, планують проводити семінари для всіх релігійних громад області. Це дозволить підійти до вирішення проблем комплексно. Опісля семінару провели спільну молитву за збереження природи як Господнього творіння.
Таким було останнє повідомлення цього випуску. Та мої колеги продовжують працювати і вже завтра, п'ятнадцятого серпня, у новинах «Час». Вони розкажуть про таке. Хтось працею ситий, а хтось хитрістю. Збут яблук за копійки. Туристична виставка. Чим привабимо іноземців. Шукачі праці. Про роботу та безробіття. Наразі це все. У студії працював Юрій Павлишинець. Дякую вам за увагу і прощаюся з вами. Всього найкращого.